Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий рестайлінговий Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року випуску в досить цікавій комплектації. То маємо гарний салон. Ну, в принципі, він досить стандартний для тих гольфів. Маємо ось такі чорні вставки. Маємо комбіновані сидіння з боковою підтримкою, тканина Алькантара. Напевно, найголовніше в Volkswagen це е, лед щиток, приборна панель, панель просто, як вам зручно. По мультимедії стандартно, мультимедіа вже йде з CarPlay, з навігацією, зі всім. Двохзонний клімат-контроль, передні, задні парктроніки, датчики дощу світла, електронний паркінг, автохолд. Так, у нас, звичайно, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції спереду, превентивна система безпеки, розпізнавання втоми і так далі. І безрамочне дзеркало, дуже прикольна штука. Звичайно, маємо вже рестайлінгову оптику, вона набагато гарніше виглядає, ніж е, дорестова. По багажнику. Стандартно у нас, так як це універсал, величезний багажник. Тут ми маємо що? Маємо ремкомплект. Підлога у нас подвійна, то ми можемо її собі опустити, підняти. Складання сидінь йдуть звідси, і так само подвійна шторка. Вона має в нас два положення, одне і друге. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація і фото по ньому, пишіть нам саме зараз.